Вітаю! Ви на каналі ROVO, магазин інструментів, і у нас на обзорі акумуляторний шуруповерт торгової марки Vitals Master Article AUmo 10nli. Це ручний електроінструмент, предназначений для вкручування і викручування саморізів, шурупів, дюбелів і так далі, а також для сверління. Поставляється в картонній сірій коробці. В комплекті інструкція, зарядний пристрій і сам шуруповерт з акумулятором. Ємкість акумулятора 1,3 ампера. Напруга 10,8 вольт. В цій моделі використовується літій-іонна акумуляторна батарея, особливістю якої є мала вага і подовжений срок служби. Зарядний пристрій має два діодних індикатора, сила тока зарядки 1,5 А, напруга 13,5 вольт, потужність 30 Вт. Індикатор червоного та зеленого кольору. Зелений світиться, коли акумулятор повністю заряджений, а червоний, коли розряджений. Має два діапазони скоростей. Перший діапазон до 350 обертів в хвилину, другий діапазон до 1350 обертів в хвилину. Також має реверс. Діод, самозажимний патрон, діаметр до 10 мм. Має 18 скоростей. Проведемо невелике тестування. Я вкручу і викручу по два шурупи. Перший на маленькому діапазоні, тобто на першому, другий на великому, на другому діапазоні.
Приступимо. Перший шуруп вкручений, вкручуємо другий. Це був перший діапазон. Включаємо другий. Як ви бачите, шурупи вкручує доволі швидко. Подивимось, як він їх викручує. Переключаємо на перший діапазон. Своєю задачею шуруповерт справляється. Відносно недорогий, якісна збірка, літіоновий акумулятор, мобільний, легкий. Придбати акумуляторний шуруповерт можна по ссылці, яку я ставлю під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вибирайте якісні інструменти. І до зустрічі!